Мене на під ноль, мене на під ноль, але є людина. Це моя родина. Як Україна, як Україна.
Я з України, я її люблю. Ти українець, а я українка. Ми її любимо та будемо любити. Ти українець, я українка. Ми українці, ми любимо весь світ.
Ранок починається з новин ТСН. Кажуть, що вибухи лунали весь день. Чуєш тривогу, біжим в укриття. Наше ППО працює на ура. Бахмут, тримайся, ви скоро повернетесь. Маріуполь теж не розчаровуйтесь. Херсон, Запоріжжя, Донецьк і Луганськ. Ви є Україна і вас не зламать.
Мене на під ноль, мене на під ноль, але є людина. Це моя родина. Як Україна, як Україна.